Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович, я завкафедри сімейної медицини, амбулаторної допомоги і керівник відділу міжнародного співробітництва Української асоціації сімейної медицини. Сьогодні ми будемо говорити про те, що вдалося в нашому відділі і які стратегії є, не дивлячись на всю важку ситуацію, яка сьогодні спіткала нашу країну. Ми розуміємо, що саме те, за що ми боремося сьогодні, це є євроінтеграція, це можливість вільного вибору, і наш вибір – це все ж таки інтеграція в Європу. І ми маємо собі сьогодні усвідомлювати, як викладачі, як медики, ми маємо розуміти, що додипломна, післядипломна освіта, система безперервного професійного розвитку, практична робота сімейного лікаря, наукові дослідження в галузі сімейної медицини – все це потребує докорінних змін, якщо ми хочемо все ж таки підійти і інтегруватися в вітчизняну систему, інтегрувати вітчизняну систему сімейної медицини до євростандартів. Тільки так ми зможемо адаптуватися до європейських цінностей. Яка ж роль Української асоціації сімейної медицини і нашого міжнародного підрозділу у напрямку до євроінтеграції? Я думаю, що зроблено досить багато за цей період часу. Подивіться, будь ласка, діяльність відділу міжнародного співробітництва у співпраці з іншими відділами показала, що ми можемо стати членами міжнародних асоціацій Wonca Європа, і ми беремо участь у міжнародних конференціях, міжнародних колегіумах, форумах і запрошуємо міжнародних фахівців, європейських експертів до нас. І це було як до війни, так і навіть під час війни, під час ковіда, в онлайн режимі, в офлайн режимі ми мали, в принципі, достатньо велику кількість міжнародних гостей і стали достатньо міцно триматися із асоціаціями Wonca Європи. Ми маємо певні пропозиції щодо нововведень у Міністерство охорони здоров'я України. На жаль, не всі наші пропозиції, навіть за підтримки європейських колег, до них дослухаються в МОЗі, але я думаю, що ми можемо продовжувати в всьому ракурсі рухатися вперед. Ми маємо певні ініціативи щодо підвищення рівня науковців, викладачів, практичних лікарів, молодих сімейних лікарів. І з цією метою Українська асоціація сімейної медицини бере участь у наступних європейських організаціях або асоціаціях: це EURACT, GPRN, Європрев, ЕКВІП, Євріпа і Асоціація молодих сімейних лікарів. Які ж сьогодні можливості представляє нам участь або співпраця у цьому міжнародному міжнародній спільноті Wonca. Перше, це сама Wonca, це Всесвітня організація сімейних лікарів і є підрозділ її Wonca Europe, членом якої є наша асоціація. Членство Wonca для України індивідуальне. Якщо ви хочете стати членом Wonca, коштує 100 євро у рік для лікарів і 80 євро в рік для молодих лікарів із стажем роботи до 5 років. Членство організації дещо міняється кожного року, в середньому становить 600 євро в рік, і асоціація є членом Wonca уже досить тривалий час. Хочу звернути вашу увагу, що під егідою міжнародного або такого асоціаційного членства Wonca Європи можна стати цим членом саме інституційним, тобто під егідою Української асоціації сімейної медицини. Отже, будучи членом асоціації, ви можете бути і стати членом Wonca. Перспектива є дуже велика. Ви можете отримати дискаунт, хоча дійсно конференції Wonca дуже дорогі, але все ж таки, якщо вам пощастить отримати гранти на участь у цих конференціях, це фантастичні конференції, дуже цікаві, і дуже бажаю, щоб більшість із наших колег, які знають англійську мову, які можуть їздити, вони все ж таки отримали таку можливість і побували на Wonca конференціях. Можна для молодих колег отримати, і не тільки для молодих лікарів, отримати грант Монтегю. Є така нагорода, приємно мені признати, що цього року я отримую нагороду п'ятизірковий доктор Європи. Тобто ми можемо щороку подавати своє резюме і за певних умов ці гранти можна отримати. Є дискаунти на публікації в європейських журналах. Можна отримати зв'язки з експертами всього світу. І ви бачите, що член правління від України – це президент Української асоціації сімейної медицини, контактна особа перед вами є дані, і аплікаційну форму ви можете знайти завжди на сайті Wonca Europe. Участь у конференціях беруть ряд наших викладачів. На жаль, не так багато людей можуть дозволити собі це, але все ж таки треба пробувати, можна пробувати подаватися на гранти, і часто така можливість з'являється. Європейська асоціація дослідників сімейної медицини EGPRN. Членство у EGPRN не дешеве, але й не дуже дороге. Це індивідуальне до 100 євро у 3 роки для лікарів. Для асоціації, і наша асоціація є членом EGPRN, це 400 євро за 3 роки. Знову таки є така можливість бути членом під егідою інституційного членства, і наша асоціація, оскільки є інституційним членом, вона може під своїм крилом дати можливість бути членами нашої асоціації у цій чудовій асоціації науковців. В першу чергу це цікаво для аспірантів, для молодих науковців. Ви можете отримати дискаунт для участі два рази на рік у конференціях науковців сімейних лікарів у Європі, отримати гранти для участі в конференціях стажування науковців, безкоштовні публікації тез на міжнародній конференції, отримати зв'язки з експертами всього світу, отримати можливість певного супервайзинга або стати учасником такої акції, яка називається «Спитай експерта». Це можна робити, в принципі, і в онлайн режимі. Ви отримаєте супровід експертів з усього світу стосовно вашої наукової роботи. І це дуже цікава перспектива для молодих лікарів. Членом правління я залишаюся, сподіваюся, що вже зможу передати права правління іншим членам нашої асоціації невдовзі. Це є виборна посада, сподіваюся, що ми невдовзі будемо робити перевибори в цій асоціації. Дуже радий буду передати контакти в цій асоціації і сподіваємося, що багато наших науковців зможуть взяти участь в якості членів, хоча б інституційних членів у цій асоціації. EQUIP. EQUIP – це є цікава асоціація європейська, яка показує і оцінює якість і безпеку в практиці сімейного лікаря. Це організація Wonca Європи, яка створена для покращення якості медичної допомоги і безпеки в сімейній медицині. Ви бачите перед собою веб-сайти і імейл. І нагадую, що я національним координатором від України Жаркова Альбіна, наш доцент із Сум. Ви можете зв'язуватися, і вона є членом правління Асоціації сімейної медицини. І EQUIP – це цікава можливість, по-перше, отримати знижку на оплату конференції і вартості, зменшення вартості на семінар перед конференцією. Члени мають вплив на політику EQUIP через своїх національних представників. Члени EQUIP мають можливість приєднуватися до різних робочих груп і організувати таким чином співпрацю в плані конференції, певних ініціатив якості і покращувати певні оновлення, інформацію про оновлення, про події, про інструменти, методи і ресурси щодо проєктів в якості покращення якості. Бачите, тавтологія, для покращення якості медичної освіти. Посилання на реєстрацію перед вами. Вартість для представників України – це 60 євро за рік. Ви можете стати членами EQUIP, якщо вам так якби ця можливість представляється цікавою. І мені приємно, що декілька років тому ми запрошували президента цієї асоціації, і вона була, ця Заліка, яка була у нас гостем на нашій конференції.
Європейська асоціація молодих сімейних лікарів або рух молодих сімейних лікарів, членство для інтернів сімейних лікарів до 5 років стажу. Вони можуть отримати мають можливість отримати стажування у країнах Європи, участь у форумах, у конференціях. І сьогодні у нас координатором є Володимир Крамарчук, це призер нашої ініціативи міжнародної ABC. Він отримав перше місце, його група отримала перше місце. І Володимир зараз обіймає цю посаду до проведення виборів. В подальшому, сподіваємося, він і далі буде активно працювати в цьому напрямку. Прошу молодих лікарів і тих, хто недавно закінчив вуз або навіть ще навчається, приєднуватися до молодіжної спільноти. Євріпа. Євріпа – це є міжнародна спільнота сімейних лікарів, які працюють у сільській місцевості. Національним представником та членом Міжнародної консультативної ради Євріпа є професор Ткаченко Вікторія Іванівна, Асоціація практикуючих лікарів у сімейній медицині в сільській місцевості або ізольованих лікарів, ті, що працюють як в монопрактиці. Це мережева асоціація, яка заснована сімейними лікарями для покращення в якості роботи у сільських громадах. І це цікава асоціація, причому бачите, що членство не настільки є дорогим. Індивідуальне членство становить 30 євро в рік або 70 за 3 роки. Для студентів, молодих лікарів це є 20 євро в рік або 50 за 3 роки. Можна за допомогою цього членства отримати зниження на щорічному форумі здоров'я, зниження дискаунти і можливість участі у проєктах Євріпа, прискорення публікації ваших наукових праць, право голосування на загальних зборах, отримання інформаційного бюлетня та свідоцтво на членство. Ще одна асоціація – це асоціація з питань жінок та сімейної медицини. Так само Вікторія Іванівна Ткаченко є представником цієї асоціації. Робоча група бере на себе провідну роль у відстоюванні проблем, які виникають у жінок-лікарів і щодо здоров'я жінок у сімейній медицині та загальній практиці. Розроблені документи захисту прав жінок, ви бачите, вони перед вами. І бачення цієї європейської команди робочої групи полягає у підтримці сприянні жінкам-лікарям Wonca, щоб вони повністю розкрили свій потенціал і сприянні кращого материнського та жіночого здоров'я, ширшій участі жінок у освіті, навчанні, дослідженнях, наставництві, лідерстві та ініціативах Wonca по всьому світу. Мета – забезпечити гендерну справедливість і прозорість у реалізації політики Wonca і вирішувати проблеми, ключові проблеми жінок, зменшити бар'єри, з якими стикаються жінки, та підкреслити їх особливий внесок. Перед вами є адреса нашого національного керівника цієї асоціації від України. Будь ласка, звертайтеся, кого цікавить саме ця ініціатива. Ще одна, я би сказав, що найбільш популярна наша міжнародна спільнота, асоціація. Мені приємно, що за роки мого національної координації в цій асоціації кількість збільшилася в десятки разів. Тобто ми сьогодні маємо порядка 80 представників Європейської академії викладачів сімейної медицини. І сподіваюся, що це не кінець, ми зможемо однозначно збільшити їх. Подивіться, членство у EURACT Wonca для України індивідуальне 10 євро в рік, невелике. Але можливості феноменальні, саме тому, можливо, і є ця асоціація така популярна. Безкоштовні участі у конференціях викладачів у світі, безкоштовні публікації тез на конференціях, отримати грант на стажування на курсах Леонардо 1, 2, 3 – це чудові курси, на яких ви можете навчитися правильно проводити менторинг ваших інтернів або студентів, саме проводити, навчати і курси БЛЕД викладачів або менторів сімейній медицини, отримати зв'язки з експертами і викладачами всього світу. Ви бачите контактну особу, яка буде вас, можливо, ви можете з нею зв'язатися. <clears throat> Сайт асоціації, якщо ви набираєте букви EURACT, ви побачите досить гарно розроблений сайт і аплікаційна форма для участі. Сьогодні аплікаційна форма дає можливість вам стати членом будь-коли, в будь-який момент ви можете стати членом цієї асоціації. Мені дуже приємно, що от деякі прізвища, на жаль, я не зміг вибрати всі, тому що у нас поїхало вже не один десяток викладачів наших за останні роки на курсах Леонардо 1, 2, курси БЛЕД, курси конференції EURACT. І хочу проголосити таку можливість для тих, хто може поїхати у жовтні на конференцію. Будемо сподіватися, що така можливість буде у всіх у жовтні. Це брати участь у конференції БЛЕД, у конференції EURACT в місті Блед, а також у курсі БЛЕД. Прошу вас не зволікати, подати тези на цю конференцію. Конференція буває рідко, раз у 3-5 років, і тому така можливість випадає не кожного року. Використати цю можливість. І ще одна, важлива, на мій погляд, і серйозна ініціатива – це публікація підручника, європейського підручника «Сімейна медицина», яким нам вдалося перекласти і адаптувати та опублікувати в Україні. Це брендовий європейський підручник, який ми адаптували з колективом авторів і консолідуючим підручником всіх кафедр, консолідація відбулася всіх кафедр нашої країни. Тобто всі кафедри взяли участь у його адаптації, створення і тому стали членами авторського колективу цього підручника. Я сподіваюся, що в більшості наших вузів тепер буде використовуватися цей підручник у навчальному процесі, і ми будемо говорити, в принципі, з європейцями на одній мові. Ми маємо розуміти, що цей підручник може дати якісь хоча б основне бачення або стратегії ведення цього матеріалу, подання матеріалу в плані сімейної медицини на європейському такому щабелі або під європейською егідою. Проведення курсу ABC. Це одна із наших дуже серйозних ініціатив, яка нам вдалася, якою ми пишаємося. Україна стала першим автором і пілотом з курсу підготовки і проведення двохденних курсів підготовки науковців у галузі сімейної медицини. Причому кожен курс, кожна буква цього курсу – це було 2 дні. Сумарно це було 6 днів, тобто кожного року або кожного півріччя ми проводили курс для наших молодих науковців, було біля 20 чоловік, пройшло цей курс. Молоді науковці, які пройшли 6 кроків ABC, вони отримали міжнародні сертифікати, було розіграні проекти, і одна із наших молодіжних груп виграла грант, виграла приз від Української асоціації сімейної медицини. Брали участь у цьому курсі підготовці я і експерти з Великобританії. Мені приємно, що цей курс після того, як він відбувся 17, 18, 19 року в Україні, після цього він став настільки популярним в Європі. Це була нова ініціатива, абсолютно перша, що ми почали каскад курсів в Європі після нашого українського курсу, по аналогії з нашим курсом, уже в Угорщині, Болгарії, і маємо запит проводити цей курс у Чеській Республіці. Такі курси українською мовою або адаптовані курси стали частиною обов'язкового базового навчання для аспірантів, скажімо, в Ужгородському національному університеті, можливо, і в інших вузах. Мені приємно, що багато з випускників нашого ABC-курсу зараз вже захищені аспіранти або вже є кандидатами наук і мають свої PhD ступені по праву. ICPC, нагадаю, це тренінг тренерів. Сьогодні ICPC – це є частина нашого рутинної роботи сімейних лікарів, але колись вона починалася, у 2018 році ми тільки запроваджували цю систему, яка була незрозумілою, і ми провели тренінг тренерів в гібридному режимі українською мовою для викладачів сімейної медицини з залученням європейських колег і авторів цієї класифікації. І з тих пір ця класифікація у нас стала вже рутиною нашої практики.
Міжнародний тренінг з основ комунікації. Прекрасна була ініціатива у Львові, ми проводили їх для наших викладачів сімейної медицини, залучені були експерти з Естонії, і це була прекрасна можливість оцінити, як правильно навчити комунікації. Насправді, після цього пішов каскад навчального процесу з основ комунікації. Скажімо, в нашому університеті ми розробили 4 курси на 4 курсах медичної освіти до дипломної. У нас впроваджені основи консультування і комунікації в практиці ЗПСМ. Тобто цей курс дав такий поштовх серйозний. Ці курси елективні, але є надзвичайно популярними серед наших студентів. Я впевнений, що у багатьох із ваших вузах вже використовуються хоча б ці якісь моменти, які нас вчили в плані комунікації, консультування наших естонських колег. Не можу не розказати про ту ініціативу, яка дуже близька моєму серцю, це відкриття міжнародної навчальної волонтерської клініки Interfamily. Це проект останнього часу, це проект останнього року, року війни, і проект, мирний проект серед цього жаху війни. Ми змогли зробити цю клініку із спочатку волонтерських якихось медичних пунктів, які ми робили для того, щоб забезпечувати допомогу переселенцям в Ужгород. У нас біля 50 тисяч переселенців переселилися в Ужгород і тепер проживають в Ужгороді. Дуже багато проїжджало через кордон. І саме на цих людей була націлена робота нашої клініки. Плюс і цікавість є в тому, що в цій клініці, крім медичної допомоги ВПО, ми надаємо практичне навчання амбулаторній практиці. Отже, ми маємо достатньо серйозний ноу-хау за цей рік роботи у міжнародній клініці в плані навчання амбулаторній практиці, тобто ноу-хау менторинга у навчанні інтернів. Ну і приємно, що нас підтримали місто-побратим Ужгорода Корваліс, штат Орегон, а також індивідуальні члени Wonca, і EURACT, і GPRN, тобто ці самі члени європейської спільноти, які знали нас, і з якими ми співпрацювали, і які, в принципі, побачили цікавість у цьому проєкті. Які ж у нас стратегії на подальшу роботу? Ви бачите, що ще у вересні 2018 року в Бельгії було сказано, створено певні стратегії, які до сих пір є чільними для нас, як викладачів сімейної медицини. Тривалість вивчення сімейної медицини студентами має бути не менше 4 тижнів, а краще більше. Приємно сказати, що в Ужгороді, не знаю, як у інших вузах, в Ужгороді ми досягли цього або саме слідуємо цим рекомендаціям. У нас є 4 тижні сімейної медицини на 6-му курсі для профільних студентів, які обрали цей профіль. І це приємно, що до нього додаються ще багато комунікаційних курсів на попередніх молодших курсах. Починати навчання треба якомога раніше і залучати студентів з перших курсів медичних вузів і проводити це на базі амбулаторних клінічних базах, клініках сімейної медицини. Приємно, що і це нам вдалося. Навіть першокурсники у нас мають можливість ротуватися хоча б пару днів у амбулаторіях сімейної медицини. Саме наша навчальна волонтерська клініка зараз відкриває двері саме для них, але і інші амбулаторії так само. І це дає їм можливість уже узнати, отримати якийсь смак сімейної медицини на самому початку навчання. Ми сподіваємося, що це дасть можливість нашим колегам обрати цю спеціальність в подальшому, і цього ми, в принципі, і прагнемо. Викладачі сімейної медицини – це лікарі, які мають бути сімейними лікарями, і це нам на цьому акцентує увагу EURACT і Wonca. Ми маємо все ж таки бути самі у цій сфері, ми розуміти маємо проблеми сімейної медицини, і так ми можемо вчити їх найкраще. Ще було запропоновані рекомендації щодо післядипломного навчання, і ви бачите, що тривалість інтернатури, на відміну від того, що ми маємо 2 роки, все ж таки рекомендована тривалість до 3 років і більше. Необхідно навчати сімейних лікарів на амбулаторних базах у клініках сімейної медицини. На мій погляд, цей постулат або ця рекомендація достатньо серйозно дотримується в Україні. Ми маємо розуміти, що у стажуванні, в навчанні інтернів сімейної медицини має все ж таки перевага надаватися лікарям висококваліфікованим, але вони мають проводити певний менторинг цих лікарів уже по певних європейських тенденціях або із знанням європейських основ навчання. Ми маємо розуміти, що групова академічна післядипломна підготовка або цей безперервний професійний розвиток має проводитися не лише за рахунок конференції, а ще і певними тренінгами, семінарами і так далі. Отже, якщо ви хочете стати членом європейської спільноти, що ж робити? Перше, знати англійську мову. Я все ж таки дуже сильно закликаю всіх своїх колег. Без знання англійської мови ви не зможете адаптуватися у європейській спільноті. Відвідайте сайт відповідної асоціації, яка вам сподобалася із моєї невеликої презентації. Подайте заявку на членство у цій асоціації. Знайдіть можливість для отримання гранту і поїдьте, візьміть участь у цьому проєкті або в цій конференції чи зборі асоціації. Порадьтеся з вашим національним координатором стосовно вибору або приєднання до цієї асоціації. Познайомтеся з колегами з інших країн і обов'язково привезіть щось додому. Привезіть новинки, спробуйте їх втілити у своїй практичній діяльності, розповсюдьте їх на регіон або на всю країну. Запросіть експертів в Україну, щоб вони поділилися досвідом, або розповсюдьте ваш досвід в Європі. Це те, що ми просимо кожного із тих, хто є членом європейської спільноти, робити для того, щоб ми інтегрувалися більш активно. Якщо ви не знаєте англійської мови, це так само не вирок. Ми розуміємо, що ініціатива Української асоціації сімейної медицини – це завдання відділу міжнародних зв'язків. І перше, що ми маємо зробити через рік, не дивлячись на те, що ми не маємо можливість це провести, а двічі пробували провести це в Києві, ми все ж таки проведемо двохденний курс «Леонардо-1» для викладачів сімейної медицини, на цей раз в Ужгороді. Ужгород залишається найбільш безпечним сьогодні, хоча відносно місцем в Україні, і тому в травні 2024 року попередньо, дасть Бог, вже отримати перемогу до того часу, ми все ж таки зустрінемося з викладачами всієї України і проведемо курс навчання з залученням європейських експертів, і курс буде українською мовою. Відвідуйте міжнародні конференції, залучені із залученням іноземних експертів, які ініціює Українська асоціація сімейної медицини з перекладом, і відвідуйте платформи, на яких вже ми повісили згідно проекту USAID, Європейська асоціація сімейних лікарів-викладачів запропонувала цей проект USAID, там, де ми маємо певні дуже хороші, цікаві лекції. І сьогодні почався новий виток USAID. Це є USAID Exchange, там, де ми можемо запрошувати експертів до себе, учитися у них або відправляти колег за кордон для участі у певних їхніх організаціях і асоціаціях. Є проект «POCUS», це є навчання ультразвуковій діагностиці, Point of Care Ultrasound воно називається, і навчання певним практичним навичкам. Ми будемо повідомляти наших членів наших асоціацій про такі проекти і просимо вас долучатися до них. Дякую вам за увагу і буду радий відповісти на запитання в письмовому режимі. Прошу писати мені на e-mail, якщо у вас з'являться персональні якісь особисті запитання. Бажаю всім плідної конференції і слава Україні, перемоги і миру вам, нам всім. Дякую вам.